Навчальний рік у Черкасах на низькому старті та з багатьма знаками питання. У якому форматі працюватимуть школи, чи всі мають сховища та які особливості цьогорічного навчального року? Про все говоримо з заступницею міського голови Анастасією Чубіною. Перше питання. Чи чекати цьогоріч на свято знань?
Насправді, всім би його хотілося би, так, але зрозуміло, що є питання безпеки, і в період воєнного часу це питання номер один. Тому, відповідно, ми, як департамент освіти, будемо рекомендувати уникати всіх масових заходів і відмовитись від традиційного святкування першого вересня в такому повномасштабному форматі, коли на подвір'ї школи збиралися всі там першокласники, п'ятикласники, одинадцятикласники, тобто мінімізувати.
А в якому форматі відбудеться свято знань? Чи кожна школа буде визначати?
Кожна школа буде визначатись, ми будемо рекомендувати, щоб вони відбувалися на рівні кожного класу окремо, тобто щоб не було навіть збору такого певної паралелі, але кожна школа буде приймати рішення відповідно самостійно.
Кінець серпня. Чи визначилися вже, в якому форматі цьогоріч буде відбуватися навчання, або хоча б як воно стартує, в якому форматі?
Беззаперечно, головною умовою відновлення навчання в очному режимі, про який так багато говорять із центральних каналів, зрозуміло, є умова наявності безпечних укриттів для наших дітей. Значить, була створена відповідна комісія, яка обстежила всі сховища, які є в наших черкаських школах. З тридцяти п'яти шкіл лише двадцять дві школи були допущені до відновлення роботи в такому очному повноцінному режимі. Відповідні ці сховища були внесені до переліку споруд подвійного призначення. Тому фактично роботу в очному режимі фактично відновлять всі школи міста. Але ті школи, які не мають укриттів, вони будуть навчатися в тих приміщеннях тих шкіл, які відповідні акти на відкриття цих закладів мають.
Чи всі класи будуть офлайн, чи буде якась частина онлайн? Якось це пропрацювали вже цей алгоритм?
Ми першочергово розуміли, що виводити треба на очну форму тих дітей, для яких цей рік є критично важливим. Тобто ми виділяли перший клас, тому що ну, це першокласники, вони мають зрозуміти, в яку взагалі систему координат вони потрапляють, що таке школа, що таке вчитель, що таке новий колектив. Хотіли виводити другі класи, тому що, ну, якщо чесно казати, минулий навчальний рік він не був повноцінним, тому що ми фактично навчалися в нормальному режимі три місяці. Далі ми говорили про виведення п'ятих класів, тому що це перехід в старшу школу, так само абсолютно інші підходи, багато вчителів і, звичайно, одинадцятий клас для такої певної систематизації знань і підготовки до вступної кампанії. Потім на початку серпня ми провели анкетування і опитування, власне, всіх батьків по всіх школах міста. І, власне, отримали цифри, які показують, що, власне, одинадцяті класи ми залишили, як то кажуть, на розсуд керівників закладів, тому що на все місто це лише дев'ять класів, які виявили бажання навчатись в очному режимі.
Тому кожна школа буде індивідуально приймати рішення щодо одинадцятих класів. Найбільше підтримали, більше вісімдесяти відсотків батьків, це, звичайно, очну форму для першокласників. Це найбільша цифра серед усіх. На другому місці це п'яті класи, там близько, трошки більше тридцяти відсотків. І плюс-мінус така цифра в других класах, але так само кожний заклад індивідуально показує, які класи вони виводять, які не виводять. У нас є три школи, які навчатимуться в онлайн-формі, це, зокрема, фізмат, ге пе ел і одинадцята школа. Всі інші мають або перші, або п'яті, або перші, другі, п'яті і плюс одинадцяті, тобто школа визначається самостійно. Якщо є попит на це, будь ласка, виводьте. І плюс у нас є ще шість класів, це четвертий, шостий, восьмий і десятий по різних школах, це там, де, ну, скажімо, точечно батьки виявили велике бажання для виводу, для того, щоб діти вийшли на очну форму навчання. Тому ми, відповідно, таку можливість даємо школам, вони будуть приймати ці рішення на своїх педагогічних радах, ну, але ми будемо всіляко сприяти, знову ж таки, за умови, що сховище, яке є в школі, дозволяє прийняти ту кількість дітей, яку школа подає нам.
А чи можливий такий формат от, в одному класі навчання офлайн і онлайн? От, наприклад, якщо частина батьків хоче, щоб діти, а частина ні.
Дивіться, тут важливо, якщо ми говоримо про ви-, про те, що ми виводимо дітей на очну форму навчання там перших класів, це не означає, що батьки в обов'язковому режимі мають свою дитину віддавати до школи. Кожен батько самостійно приймає рішення, чи він хоче е, і підтримує очну форму, чи все-таки з безпекових моментів от він переконаний, що краще буде дистанційна форма. Це абсолютно його право. Ми даємо можливість цим паралелям навчатися на очній формі навчання. Якщо батьки не хочуть, є навіть одна дитина з класу, яка не хоче навчатись очно, ми будемо дублювати навчання в дистанційному форматі, і, відповідно, вони зможуть долучатися до, до такої форми роботи.
Стосовно сховищ, роботи сховищ і евакуації, ось цей процес. Чи будуть проводитись якісь навчання, особливо там для тих же першачків, для яких це все в новинку, якісь тренування або ж ну, взагалі алгоритм якось відпрацьовуватися?
Е, да, звичайно, в першу чергу з усіма цими сховищами ознайомлені батьки, тобто в кожній школі проводились відповідні батьківські збори, батьків спускали, показували, вони обов'язково мають можливість і змогу подивитися, де, власне, будуть знаходитись діти в критичній ситуації в разі оголошення повітряної тривоги. Ну і плюс, звичайно, в перший день для всіх, для всієї школи будуть такі проведені, сподіваємось, навчальні тривоги, які, власне, покажуть і план евакуації, і розміщення, плюс кожне сховище в кожній школі буде зоновано під кожний окремий клас, тобто школи підходять до цього питання достатньо відповідально, тому що, ну, ми ж чудово розуміємо, що безпека – це питання номер один.
Якщо дитину застала тривога, умовно, за кілька хвилин До заходу в школу або по дорозі. Що робити? Це будуть якісь інструктажі, дитині повертатися додому, в школу, в найближче сховище.
Дивіться, під час повітряної тривоги дітей батькам віддавати не будуть. Тобто, умовно, прогнозуємо ситуацію, в дванадцять нуль нуль закінчується навчальний процес, в одинадцять п'ятдесят п'ять лунає повітряна тривога. Дитина спускається в сховище і до закінчення повітряної тривоги дитина сховищу, сховище батькам не видають. Так само є питання того, що зараз на кожній школі, яка використовувалась, там, скажімо, як укриття для місцевих жителів, уже місяць, ну, тобто фактично місяць будуть висіти оголошення про те, де знаходиться найближче сховище. Під час навчального процесу і перебування дітей в сховищах туди не будуть пускатися посторонні люди. Тобто в школі знаходяться виключно діти і виключно працівники шкіл. Я думаю, всі в цьому підтримують, тому що це питання безпекового аспекту. Тому ось так.
Ось ми зараз перебуваємо в сховищі однієї зі шкіл. Чи можливий такий варіант? От, наприклад, якщо тривала тривога або їх дуже багато, чи можливо, що в сховищах буде проводитись навчання, чи ні?
Більшість сховищ, які є в наших школах, які будуть працювати, ми все-таки облаштовуємо таким чином, якщо є змога, для того, аби можна було проводити навчання. Тобто у нас є одна із шкіл, де сховище взагалі поділено маленькими класами, і там вже позносили парти, стільці, і фактично, якщо пролунала повітряна тривога, це абсолютно не буде перешкоджати продовженню навчального процесу. Але тут ситуація індивідуальна, в залежності від того, про яке сховище ми говоримо в кожній школі.
Загалом кількість учнів, які плануються повернуться, повернутися до школи, відповідає кількості місць в сховищах.
Обов'язково, обов'язково. У нас є школи, в яких будуть діти навчатись, можливо, там в другу зміну, але обов'язково головний критерій кількості дітей, які виводяться, це укриття. Тому це обов'язковий критерій, і повірте, на кожну дитину, яка прийде на очну форму навчання, ми забезпечимо такий безпековий аспект.
Яким критеріям мало відповідати от сховище при школі, щоб пройти ось цю планову перевірку профільну?
Ми насправді дивилися і пожежники, Держпродспоживслужба, долучалась наша освіта, цивільний захист. Звичайно, це обов'язкова наявність двох виходів, це відповідні облаштування, що стосуються там санітарних кімнат, запасів їжі, води і так далі. Тобто це був такий ряд критеріїв, які дивилися, обов'язкова там наявність вентиляції і так далі. Тому це був ряд моментів. У нас по деяких школах є складені акти і, ну, відповідні ремонтні роботи в процесі, власне, до облаштовування цих укриттів.
Якщо повернутися до забезпечення шкіл, зокрема, ось там підручники, ось такі організаційні моменти, чи зараз черкаські школи мають все необхідне, аби там прийняти ті ж перші, п'яті класи і, ну, і так далі?
Приймемо всіх. Зрозуміло, що у нас є ще додаткова велика кількість внутрішньопереміщених осіб, яких ми так само радо приймаємо в наші школи, і кожна дитина, яка має потребу, вона буде, як то кажуть, прийнята в будь-яку черкаську школу. З підручниками ситуація є різна, тому що ті школи, які там, умовно, ми приходимо в нову українську школу, то ряд підручників буде, можливо, в електронному варіанті, тому що на це, відповідно, має бути виділене державне фінансування. Це друкується не силами міста, не силами області, це є Якби державна програма. Тому поки що в такому підвішеному стані. Але я думаю, що це вирішиться.
А яка ситуація з учнями, які виїхали за кордон і, в принципі, зараз знаходяться там? Як їм відновити навчання?
Критерій головний девіз такий: кожна дитина важлива. Жодна дитина, яка знаходиться за кордоном і є учнем наших шкіл, вона не буде відрахована із жодного навчального закладу міста Черкас. Батьки можуть обрати або індивідуальну форму навчання, або вони так само навчаються в дистанційному режимі, як і діти, які фактично з безпекових аспектів не пішли до школи і підтримали дистанційну форму навчання. Тому кожна дитина для нас важлива, ми кожну дитину хочемо вберегти. І ну, наша головна задача, щоб ці діти повернулися до нас. Тому, звичайно, все, все для них будемо в цьому плані робити.
Стосовно кадрового забезпечення, з вчителями яка ситуація? Ось є такі варіанти, що виїхали, не повернулися, або ж е, в онлайн режимі готові тільки працювати з-за кордону?
Звичайно, є. Виїхало більше ста педагогів з початку війни, і, ну, звичайно, ситуація індивідуальна по кожному. Сказати, що у нас є якісь такі критичні аспекти чи моменти, ні, їх немає. Звичайно, адміністрація школи так само намагається зберегти кожного вчителя, тому що зрозуміло, що це там професіонал, який має свій клас. І часто густо, якщо ми говоримо про вчителів молодшої школи, то ну, їх надзвичайно прискіпливо обирають батьки. Тому, звичайно, намагаємося входити в кожну ситуацію. В принципі, не можемо сказати, що тут є якісь такі критичні аспекти і моменти.
Дякую за ваш час. Сподіваємося, що всі навчальні плани таки вдадуться і якомога швидше ми повернемося вже до нормального режиму.